Шановний, дорогий Мирославе Михайловичу, від імені Вінницького міського центру «Барвінок», від імені нашого ансамблю танцю «Барвінок», від імені всіх дітей, їхніх батьків, педагогів, щиро вітаємо вас з вашим славним ювілеєм. Всі роки ви завжди були для нас взірцем відданості своїй справі, відданості культурі України, відданості е, Україні. Щиро і від душі бажаємо вам здоров'я, здоров'я і е, здоров'я. Всім нам перемоги. Щиро від душі бажаємо вам ще багато років трудитися на благо нашого рідного ансамблю імені Павла Вірського, на благо української хореографії. Щиро вам дякуємо за все і бажаємо вам ще раз і ще раз здоров'я, здоров'я, здоров'я на многії і многії літа.